Вітаю! Мене звати Ксенія, я практикуючий психолог. У сфері психології та коучингу я працюю 3 роки. Я працюю з дорослими та підлітками. У своїй роботі я використовую клієнт-центрований психологічний підхід, тому що, на мою думку, це такий найм'якіший підхід з максимальною турботою про темп, про ритм клієнта. Також я використовую в своїй роботі коучинг. Я обожнюю коучинг, тому що це про дії, це про результат та це про реалізованість самої людини. Я пам'ятаю, що коли я навчалася у школі, десь у 7 класі я підійшла до дівчини, яка плакала, щоб заспокоїти її. І тоді вона мені сказала: ти будеш дуже гарним психологом. Ці слова я запам'ятала і чула їх безліч разів у своєму житті. І після школи я почала вивчати психологію багато для себе. Я почала відвідувати майстер-класи з коучингу, різні тренінги, потім почала особисту терапію. Я спробувала багато психологічних методів, підходів, індивідуальну, групову психотерапію. І коли мої друзі стали все частіше і частіше звертатися до мене за психологічними порадами, я зрозуміла, що вже час йти здобувати ще одну вищу освіту за спеціальністю психологія та починати працювати психологом, щоб дійсно допомагати людям. Перше правило і дуже важливе правило – це правило повної конфіденційності. Ніхто не зараз, не потім не може дізнатися, про що ми з вами говоримо на сесіях, над яким вашим запитом працюємо, які техніки, методи використовуємо, які вправи ви отримаєте як домашнє завдання. Це все тільки між клієнтом та психологом. Друге важливе правило – це правило прийняття. Психологічні консультації – це повністю безоціночний простір, де яку би історію, інформацію ви не розповіли, ви отримуєте повне прийняття та повагу до ваших відчуттів, до ваших емоцій та переживань. І третє, що б я хотіла відзначити, це велика віра моя як психолога у ваші бажання, цілі та мрії. Навіть якщо вам здається, що ви ще дуже далеко від цієї цілі, від цього бажаного, ми будемо над цим працювати, щоб максимально швидко ви це отримали.
Сесії зі мною допоможуть клієнту максимально успішно вирішити саме його запит. Запит може бути будь-яким. Запит – це про емоції, переживання, ситуації, які на цей час найбільш хвилюють людину. Запит – це про мрії, цілі та бажане самопочуття. Наші сесії, наші консультації – це пошук нових правильних сценаріїв поведінки для вас. Це турбота про вашу внутрішню красу, це розуміння і розвиток ваших талантів, це нові знання, як побудувати гармонійні відносини. Це максимально безпечний простір для вас, вашого емоційного стану та ментального здоров'я. Хочу розповісти, чим я найбільш пишаюся у моїй професії, що мені подобається. Перше – це те, що психологи – це люди, які завжди навчаються. Я сама маю дві вищі закінчення освіти, навчалася в Інституті клієнт-центрированої психотерапії, проходила підвищення кваліфікації в університеті Зігмунда Фройда у Відні, у Австрії, і я хочу продовжувати навчатися і не зупинятися. І друге, чим я дійсно пишаюся у своїй професії, це мої клієнти. Вони для мене супергерої. Я сама багато років у індивідуальній терапії, я знаю, як це, і розпочати цей шлях не зовсім приємний, не завжди радісний, але шлях до самого себе справжнього, до більш щасливої, психологічної, здорової версії себе, це так, всі такі люди для мене супергерої.